Доброго дня! Ви на каналі All About All або Все про всіх. Почнемо. Думаю, всі з вас знайомі з таким сервісом, як Google Земля. Проте навряд чи багато з вас розглядали в деталях дно морське. А там, скажу я вам, дуже багато цікавих речей. Зокрема, якщо ви перейдете до південних берегів американського штату Каліфорнія і спробуєте подивитися, що ж там коло берега, то на вас чекає дуже цікавий сюрприз. Як бачите, сервіс Google Земля нам показує, що на дні морському є якась структура, яка дуже нагадує русло ріки. І самим простим способом переконатися, чи це дійсно так, це просто подивитися, чи не є ця структура часом продовженням русла ріки, яка йде з суходолу. І що ж ми бачимо при наближенні? Ми бачимо, що прямо навпроти початку цього каньйону під водою починається річка. Невелика сьогодні ріка, яка стикає з Каліфорнійських гір і впадає прямо в Тихий океан. При наближенні ви спокійно можете побачити навіть назву цієї ріки, це не є проблема. Перевірити це може абсолютно кожен. А якщо ця підводна структура дійсно є продовженням цієї ріки, то давайте перевіримо, на яку ж глибину спускається ця древня ріка. В правому нижньому кутку карти ви спокійно можете побачити, на яку глибину зараз буде опускатися курсор. Як бачите, основне русло має дуже багато інших приток. І так, розпочнемо вимірювати. І так, глибина вже понад пів кілометра. Уже тисяча двісті метрів, тисяча п'ятсот, уже поза два кілометри. А якщо ми зараз перейдемо на глибину трьох кілометрів, то зліва ви зможете побачити остаточний доказ того, що перед вами дійсно ріка. Тому що зліва ви можете побачити старе русло цієї ріки. І ви подивіться, на якій глибині це русло. Це глибина уже трьох з половиною тисяч метрів нижче рівня нинішнього моря. Якщо ж ми повернемося до основного русла ріки і пройдемося по ньому, то ви можете бачити, що рівень його стабільно, хоч і повільно, знижується. Але саме цікаве іншому, подивіться, на якому рівні зараз ця глибина. Це вже чотири кілометри. Само собою, що там немає ніякої підводної ріки. Це русло було сформовано тоді, коли ця частина дна морського знаходилася на суходолі. Як бачите, русло ріки закінчилось на глибині приблизно чотири тисячі сто метрів. А тут ми можемо спостерігати структуру, яка дуже нагадує Озеро, в яке ця річка впадала свій час. Ну що ж, давайте подивимось, чи є подібні структури в інших місцях дна морського. О, а тут ви можете спостерігати набагато красивіший і набагато більший підводний великий каньйон. Давайте перевіримо, чи він так само є продовженням суходольної річки. І сюрприз-сюрприз не може бути. Зараз ми наблизимось і... О, боже мій! Він виходить прямісінько з русла річки. Річка, яка впадає в море, буквально при самому своєму гирлі має продовження по морському дну. Ну що ж, давайте пройдемося і по цьому каньйону. Цей каньйон явно красивіший за попередній. Ви тільки гляньте на ці гірські структури, гляньте на ці звилини річки. Якби цей об'єкт не був під водою, він точно був би одним з найбільших туристичних природних об'єктів в Сполучених Штатах Америки. Зверніть увагу, як різко збільшується глибина. Ви повинні зрозуміти, що це була дуже бурхлива гірська річка. Ну от ми вже на глибині трьох тисяч метрів нижче рівня моря. Люди, ви мусите усвідомити ці цифри. Три кілометри під водою. Зверніть вашу увагу на цей красивущий вигин ріки. Я думаю, багато хто з вас бачив подібні речі в своєму житті, тому що наші ріки мають точно таку саму структуру. І так, русло нашої річечки вже вийшло на рівнину. Як ви бачите, ми знову на глибині понад чотири кілометри. Ну що ж, продовжуємо свій рух. Продовжуємо шукати інші подібні об'єкти. Прошу. Ця річка виходить прямо з міста Сан-Франциско. Йдемо далі на північ. О, яка красива річка! Зверніть увагу, яке широке в неї було русло, коли вона вийшла на рівнину, на мінус три тисячі метрів. Ну що ж, поглянемо, на яку глибину доходить ця річечка. І так, о, чотири тисячі метрів. Прекрасно, чотири тисячі шістсот метрів. Зверніть увагу на оці прищики з правої сторони. Це вулкани. Ну що ж, просуваємось на північ. І ми дійшли, о, до якого прекрасного, майже ідеально рівного розлому. А дивимось далі. Гляньте, ви бачите цю річку? Ви бачите це гирло ріки, яке проходить прямо через розлом? Ну що ж, давайте прослідкуємо, куди та річечка тече. А вона тече прямо в відкритий океан. Глибина вже поза три тисячі метрів. Як ви бачите, вимальовується дуже чітка структура. Рівнина починається з трьох кілометрів нижче рівня моря, а річки закінчуються приблизно на чотири тисячі сто — чотири тисячі шістсот метрів нижче рівня моря. Як бачите, це русло ріки заходить дуже далеко від сучасного рівня берега. Давайте поміряємо, на яку ж відстань воно виходить.
І так, відстань у нас буде від річки до найближчої точки на березі всього лише вісімсот сорок кілометрів. Це без малого ширина цілої України. В даному випадку дуже важливо зрозуміти той момент, що дана структура не могла утворитися під водою. Кожен з цих каньйонів починається біля берега, біля витоку якоїсь річки прямо в океан. І кожен з них протікає на глибину однакову чотириста - чотири тисячі шістсот нижче рівня сучасного океану. Ці каньйони не могли бути утвореними сучасними річками, прісною їх водою, бо прісна вода є легшою за солену. Прісна вода, потрапляючи в морську воду, відразу розчиняється і стає солоною, і тим самим понижає соленість морської води. А морська вода з нижчою соленістю завжди залишається вище морської води з нижчою соленістю. Плюс до всього, морська вода з вищою соленістю здатна охолоджуватись до нижчих температур і, відповідно, опускатись на дно. А це означає, що якби ці структури були утворені після їх затоплення, то вони точно не могли би бути утвореними там, де в море впадають річки. А це, в свою чергу, означає тільки одне. Всі ці русла річок були утворені тоді, коли там не було морської води. А зважаючи на те, що це узбережжя Тихого океану, який є частиною Світового океану, то рівень води на цьому узбережжі означає рівень води в цілому по Світовому океану. Іншими словами, світовий рівень води океану. Зверніть увагу, це півострів Каліфорнія. Справа ви бачите затоку, в котру впадає річка сучасна Колорадо. Якщо ви придивитесь уважніше, то ви теж там побачите русло, правда інакше, тому що тоді це був просто колосальний каскад водоспадів. А тут ви можете побачити, що навіть дрібні річки утворюють точно такі самі каньйони на точно таку саму глибину. Як ви можете бачити, глибина тут поза дві тисячі метрів, це досить високо. Знову ж таки, абсолютно типовий вигляд для русла ріки. Дно морське тут проскановано доволі погано, тому, як бачите, ми не можемо знайти продовження. Тому пропоную повернутися до узбережжя Мексики і продовжити наші пошуки інших цікавих об'єктів. Зокрема, зверніть увагу, яка структура дна. Майже абсолютно рівні смужки. Все це це підводні гірські хребти, утворені в результаті розширення поверхні планети. Зверніть увагу, повертаємось до цього каскаду водоспадів. Це мала бути просто колосальна з вигляду структура. Водоспад Вікторія, як і водоспад Ніагара, повинні були би виглядати просто нічим в порівнянні з тим, що відбувалось тут. Продовжимо наш рух на південь карти.
Зверніть увагу на цей океанічний жолоб. Він спускається на дуже велику глибину. Як ви бачите, все узбережжя Мексики попросту посічене цими каньйонами від маленьких річок. Тому що Мексика навіть зараз це гірська країна, понад сімдесят відсотків площі котрої покрито горами. Середня висота в Мексиці це три тисячі метрів над рівнем моря. Якщо врахувати, яка глибина цього каньйону, мінус чотири тисячі метрів, то сучасна Мексика повинна була би знаходитися на тому самому рівні, на якому зараз в нас знаходяться Гімалаї. І зверніть увагу, яку показує глибину, знову чотири тисячі п'ятсот - шістсот метрів. Як ви можете зауважити, кожна з показаних мною вам річок опускається на ту саму глибину чотири тисячі п'ятсот плюс-мінус сто метрів нижче рівня моря. А якщо кажучи чесно, то нижче рівня Світового океану. Зверніть увагу, зараз я вам демонструю так званий пояс вулканів, який існує на поверхні в Мексиці. І, як бачите, він має продовження по морському дну. І от цей момент, шановні мої глядачі, коли я вам показав вже достатньо, так би мовити, доказів того, що на дні океану на глибині чотирьох тисяч метрів і більше існують древні русла річок, пора поставити запитання, а звідки ж вони там могли взятися? Тому що утворитися під водою вони не могли однозначно. А то значить то, що ці річки повинні були утворити свої русла тоді, коли там не було морської води. А так як це Тихий океан, а по факту Світовий океан, значить, ці річки могли утворити свої русла тільки в той момент, коли рівень Світового океану був на рівні тому, на якому закінчуються ці русла. Тобто тоді, коли рівень Світового океану був на чотири з половиною кілометри нижче, ніж зараз. Люди, ви просто мусите усвідомити цю цифру. Середня глибина сьогоднішнього Світового океану складає мінус п'ять тисяч метрів. А тодішній океан повинен був бути на чотири кілометри менше. Це означає, що в тодішньому океані повинно було бути на вісімдесят відсотків води менше, ніж в сучасному. Зверніть увагу, ми вже перейшли в Атлантичний океан. І в цьому океані ми бачимо точно те саме. Зараз ми напроти міста Нью-Йорк. І напроти нього ми бачимо точно такий самий каньйон, який спускається точно на таку саму глибину. Зверніть увагу, курсор знову плавно спускається на глибину понад чотири тисячі метрів. Прошу дуже, чотири тисячі двісті.
А якщо ми підемо далі, то ми побачимо ще катастрофічнішу ситуацію. Бачите оце русльце? Воно на глибині чотири тисячі вісімсот метрів. Як бачите, в Атлантичному океані річок набагато менше, тому що східне узбережжя Америки не є настільки високогірним, як західне узбережжя Америки. А тепер я хочу вам показати іншу, не менш цікаву структуру на дні морському. Це підводні гори. Більше того, це поодинокі підводні гори, які випирають з плоского дна. Зверніть увагу на їхню форму. Якщо ви придивитесь уважно, то ви зможете спокійно порівняти їх з тими горами, які зараз знаходяться над морською гладдю. І ви легко зможете переконатися в тому, що ці гори абсолютно такі самі, як і ті, що знаходяться над сучасним океаном. Їхня структура сформована під впливом ерозії, яку викликає вода, котра спускається з гір вниз, і вітер, котрий видуває дрібні частки і пил. Як ви розумієте, під водою такі гори такої форми не можуть утворитися. Більше того, що вони знаходяться на площині. Плюс до всього, у цих гір чомусь плоскі вершини. Вершини цих гір знаходяться на глибині приблизно півтора кілометра від поверхні води, але по мірі віддалення цих гір від узбережжя Америки глибина збільшується. Чесно скажу, найбільше в цьому всьому мене дивує те, що це одинокі гори. Єдине, що приходить на гадку, це хіба то, що це вулкани. Але ви бачили вулкани біля західного узбережжя Мексики. Вони похожі на прищики. Але якщо ці гори – це теж вулкани, то ці вулкани точно були утворені не під водою. Бо знову ж таки, ви бачили, як виглядають вулкани біля західного узбережжя Мексики. Дивлячись на ці підводні гори, мимоволі приходить в голову згадка про єдину одиноку гору в літературі, згадану нам. Я давно підозрював, що Толкієн не все вигадав у своїх творах. Ну, але я навіть не здогадувався, що може бути от таке от приблизно пояснення. І раз я вже згадав про Толкієна, то мушу вам заявити, що в мене є про нього що розказати. Але не зараз, бо зараз, як ви бачите, ми добралися до Ісландії. І тут від узбережжя Америки теж протікає русло ріки. І закінчується це русло теж на глибині понад чотири кілометри.
А якщо точно, то чотири тисячі триста п'ятдесят п'ять метрів нижче рівня океану. А сам факт того, що біля Ісландії під водою теж є русло древньої ріки, говорить нам про те, що всі оці чотири кілометри океанічної води не могли бути зібраними в льодових шапках по полюсах планети. Якщо вся ця вода і перебувала в льодовику, то цей льодовик повинен був покривати фактично всю площу сьогоднішнього суходолу. А якщо це, боронь Боже, так, то ми можемо посилати нахер всю історію нашої планети, яку нам розказують сьогоднішні научоні. Зараз ми з вами дивимося на русло річки Амазонка в Південній Америці. Як бачите, це русло абсолютно схоже на то, що вам було продемонстровано біля берегів Каліфорнії, біля берегів східного узбережжя С Ш А і всіх інших місцях. Що ж, давайте тепер подивимося, чи Амазонка має продовження в океані. І хто би міг подумати, само собою Амазонка має продовження в океані. Щоправда, це русло якесь дуже малесеньке, що нам вказує на те, що колись Амазонка явно не була настільки повноводною, як зараз. Ви тільки гляньте, яким дрібненьким черв'ячком це русло звивається по морському дну. А головне, погляньте, скільки тут тих черв'ячків. Це нам говорить про те, що це колись була дуже плодюча долина. І якщо десь на планеті в цей час і буяло життя, то скоріше всього саме в цьому місці. Давайте поміряємо, на якій же це місце відстані від сучасного берега. Як ви бачите, я позначив саму найдальшу від берега точку, яку я зміг знайти відскановану. Як ви бачите, точка, на яку вказує зараз курсор, має глибину чотири тисячі сімсот тринадцять метрів. Ну що ж, давайте поміряємо цю відстань в океані. І так, відстань від найвіддаленішої точки, яка була знайдена до сучасного берега, становить всього лише вісімсот тридцять кілометрів. Якщо ви ще не забули, ми міряли відстань від західного узбережжя Америки до найвіддаленішої точки русла в океані, і вона становила всього лише вісімсот сорок кілометрів. Який дивний збіг, вам не здається? Як ви можете побачити, біля берегів Аргентини ми фактично нічого не бачимо. Або тому, що берег погано відсканований, або тому, що тут просто не було взагалі річок, котрі були здатні залишити по собі настільки помітні русла.
Повторюю ще раз, вам потрібно просто усвідомити, що я вам зараз демонструю. Тому що ця інформація не приховується, вона абсолютно відкрита, вона в вільному доступі, але жодної реакції з боку вченого світу на неї попросту нема. Тому що як тільки якийсь научений заїкнеться про цю ситуацію, то до нього зразу виникне мільйон питань. А звідки взялося чотири кілометри води, якщо його не було? То що, тепер всю історію планети переписувати? А за вже написану історію планети купа людей получила купа грошей, що їх тепер повертати? Що ж тепер, вчені мусять назвати теорію руху тектонічних плит брехнею? До речі, про тектонічні плити. Відразу знайдуться ті, хто заявить, що це ніякі не русла річок, це всього лише розломи. Розломи, яких нібито і на поверхні планети вистачає. А річки вони просто хитрі і протікають саме там, де відбуваються розломи, тому що вода шукає де нижче. Ну що ж, у відповідь таким я скажу, я не дарма вам демонстрував русло, яке виходить від берегів Амазонки. Тому що ця підводна структура, котра йде від гирла Амазонки в сторону Атлантичного хребта, точно є руслом, бо земна кора так не тріскається. Розломів земної кори вам було показано на узбережжі Тихого океану, і вони рівнюсінькі. А зараз ми знаходимося в Мексиканській затоці, і я хочу вам показати, яке русло річки на дні океану залишила найбільша ріка з Північної Америки – Міссісіпі. Як бачите, русло невеличке, як бачите, не дуже глибоке, не більше двох тисяч метрів. А як же так, спитаєте ви, адже Мексиканська затока – це частина Світового океану. Абсолютно правильно, зараз це частина Світового океану, а тоді вона була відділена від нього. Як ви бачите, оцей хребет знаходиться на глибині всього лише дві тисячі метрів. А проміжок між Кубою і Флоридою – це взагалі глибина сотень метрів. Що наводить нас на логічний висновок про те, що Мексиканська затока колись була внутрішнім озером, можливо, навіть прісноводним. Ну що ж, а зараз ми перейдемо далеко-далеко на північ, щоб остаточно забити цвях в голову ідеї про те, що на полюсах могли існувати льодові шапки, котрі і ввібрали в себе всю ту воду, чотири кілометри води Світового океану. Що ж, ми перейдемо на Аляску, до узбережжя Світового океану, який в даній частині світу називається Льодовитий океан, і подивимося, чи є якісь сліди древніх русел рік. І, о боже, боже, невже? Невже це теж русло ріки? Нам залишається тільки одне – перевірити, на яку глибину спускається це русло.
Ну що ж, поїхали. І так, їдем, їдем, сотні метрів, тисячі метрів, о, вже, ну і чотири кілометри. Навіть в Північно-Льодовитому океані та сама історія. Русло древньої ріки, яке закінчується на приблизній глибині поза чотири тисячі метрів нижче сьогоднішнього рівня моря. Тобто Світового океану. Ну що ж, давайте ще подивимося, чи знайдемо ми щось подібне в частині світу, яку тепер називають Берінгія, тому що вважається, що за часів останнього льодовикового періоду ця вся територія була суходолом. І так, бачимо справа дуже схожі структури, більше того, очевидно, знову русло ріки. Правда, глибина тут набагато менша, всього лише до трьох тисяч метрів. Ну що ж, русло річки тут маленьке, це й не дивно, на Алясці і зараз немає великих повноводних річок. Але факт в тому, що це русло є, і воно знаходиться на морському дні, і спускається воно на глибину так само до трьох тисяч метрів. Я думаю, всі вже помітили то, що я вам демонструю виключно береги і морське дно, яке знаходиться біля узбережжя Америки. Це пов'язано з тим, що саме узбережжя Америки є найкраще відсканованим і проілюстрованим на Google Maps. Плюс до всього, Америка не має внутрішніх морів, а відповідно, всі структури, які знаходяться біля її узбережжя, знаходяться в Світовому океані. А відповідно, якщо ріка спускається на глибину чотирьох кілометрів біля Америки, значить Світовий океан мусив бути на чотири кілометри нижче. І найбільше в цьому всьому мене непокоїть саме те, що ця ситуація не приховується, але активно замовчується. Дуже сподіваюсь, що вчене співтовариство світу нашого мовчить не тому, що вони щось ховають, а тільки тому, що їм попросту немає чого сказати на цю тему. Тому що саме існування цих підводних структур повністю посилає нахер всю їхню науку про Землю. Ну і бонусом взяв на себе сміливість надати вам візуалізацію того, як би виглядала поверхня планети Земля, якби її морський рівень Світового океану опустився до мінус чотирьох, чотирьох з половиною тисяч метрів. Всього вам хорошого, бувайте здорові!